Щороку заслужена артистка України Алла Кобилянська збирає своїх вихованців на новорічні забави. Зйомки шоу відбуваються у різних місцях. Цьогоріч новорічну казку діти розповіли у драматичному театрі, а допомогли їм знані в Україні співаки. Як все було, дізнаєтесь в новорічну ніч, а подробиці розкаже Богдан Малецький.
Із самого ранку у обласному драматичному театрі імені Озаркевича людно. Спочатку тут працюють декоратори, світлоінженери, знімальна група та організатори шоу Алла і Степан Кобилянські. Згодом зал починає наповнюватися дітьми. Алла Кобилянська вміло розміщує їх по імпровізованих переодягальнях. Організаторка каже, що не могла залишити талановитих дітей Покуття без новорічного свята.
Вже традиційно ми проводимо спільно з телеканалом НТК наш новорічний телепроект. Він має назву «Новорічний зорепад», і це оправдано, тому що, як правило, збираються зірки. Цього року у нас нововведення, тому що крім маленьких зірок, які у нас співають, танцюють, у нас в нашому телепроекті беруть участь і дорослі зірки. Я думаю, що глядачам телеканалу буде цікаво побачити наших артистів коломийських, це і гурт «Дзвони», це і Михайло Пополюк, Любомир Згурський, Віра Боднарук. Наряду з ними талановиті діти нашого краю. І я впевнена, що буде цікаво подивитися цей проект нашим коломиянам.
Цьогоріч у шоу доволі багато танцювальних номерів. Були тут і жартівливі, і бальні, і сучасні, а найголовніше народні танці. Хореографи підготували не лише цікаві костюми, але й багато декорацій. Потішили також і співаки. Практично всі працювали із танцювальними колективами. Загалом у зйомках програми взяли участь майже 500 дітлахів. Якщо рахувати, що вони приїжджали на захід із рідними, то у залі того дня побувало майже вдвічі більше людей. А новорічну програму Алли Кобилянської не пропустіть, перегляньте у новорічну ніч.